Всім привіт! Сьогодні 10 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт лохини Легасі. Вона більш пізнішого терміну дозрівання. На даний час ягода повністю зріла, дуже смачна, дуже ароматна. Дуже мені сподобався цей сорт, мені його порадили підписники. Елізабет і Легасі. Я їх посадив по два куща, дуже задоволений. В порівнянні з Елізабет, Елізабет довго висить на кущу і вона не схильна до осипання. А Легасі не може, а вона схильна до осипання, коли, отак як у нас затягнувся сезон дощів, що не властиве для літа, як для осені, і ягода трошки підсипається. Тому її потрібно вчасно збирати, не залишати її довгий час перезрілою на кущу. Я собі посадив, замовив одразу по два таких кущі. Вони були замовлені в двохрічному віці. От на даній ділянці вони вже ростуть другий рік, це друге плодоношення. В тому році було по декілька ягід, в цьому році вже маємо деяке навантаження. От. Дуже, дуже хороший варіант, як для заморозки і споживання в свіжому вигляді. Дуже відмінний цукор. Зараз покажу вам другий кущик. Це другий кущик. Обидва з них мають гарний розвиток. На наступний рік буде більше навантаження, більше плодоношення. Хто підбирає собі кущі на термін раннього, середнього і більш пізнішого дозрівання, це хороші два сорти, можете їх собі придбати і вирощувати. Ще хочу сказати, що він достигає якраз перед Чандлером, бо Чандлер у мене вже також почав дозрівати, і ягодки вже перші зрілі зриваються. От. Так що буде так, якщо підібрати правильно сорти, от, буде безперебійно у вас ягода в родині. От. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, рекомендую вам цей сорт до вирощування. Хай вам щастить, до побачення.